Вітаю вас, шановні друзі! Ви вже знаєте, що я періодично зачитую історії українських військових, які так чи інакше зіштовхнулися із беззаконням в лавах Збройних сил України, але правди ніяк не можуть добитися. Тому до вашої уваги чергова така історія. Історію розказує військовослужбовець, який був мобілізований в 23-му році, 143-я бригада, 466-й батальйон, 3-я рота, окремий піхотний батальйон. Був прикомандирований до 54-ї бригади під командування майора Балакарєва Олександра Олександровича. Направили на позиції близько населеного пункту Роздолівка, село Переїзне, Донецька область. Направили зовсім у непідготовленому стані, не видали захист, реби, відсутня медицина, не було ні обладнання, ні облаштування посадки. Тобто кошти, які виділяються на оснащення бліндажів, були просто викрадені. Окопи були викопані по коліна, мусили під обстрілом швидко копати тим, що було під руками. На момент виходу на позицію був наліт дронів, через що було отримано контузію, і, звісно, ніхто не надавав ніякої медичної допомоги, тому що медики знаходилися у тиловій зоні у місті Славянськ та Сіверськ, тобто на позиціях взагалі не було ніяких ні медиків, ні медикаментів. На позиціях перебувало 33 дні. За цей час була отримана контузія, втрата зору на одне око та розірване сухожилля на нозі. Логістика по їжі та воді була відсутня, просто скидали дронами в 5 кілометрах, але під постійними обстрілами просто неможливо було туди добратися. Тому днями приходилося обходитися без їжі та води. Всі, хто намагалися пробігти ті 5 кілометрів за їжею, вже всі трьохсоті. Комбат і не планував налагоджувати логістику та вирішувати проблему, так як систематично знаходився у стані алкогольного сп'яніння. За його милістю не було евакуйовано 4 людини трьохсотих, які в результаті стали двохсотими, тому що, знову ж таки, бойових медиків на позиціях не було. Бажання вийти на позиції, щоб рятувати, в медиків також не було. Тіла навіть не дозволили прикидати землею, і забирати їх ніхто не планував і не планує. Чесно кажучи, нас послали на вірну смерть та загнали у кільце. У комбата було на умі, щоб нас всіх вибили, щоб бригаду вивели і відправили на доукомплектування. Тому життя бійців для нього було ніщо. Комбат поклав дві роти на вірну смерть, вся посадка в тілах, які ніхто не забирає. Говорять, що нічим. Хоча автівки є, як ті, що надавали ЗСУ, так і куплені волонтерами. На штурм посадки кидали без підмоги, захисту та артилерії. У командира постійна теза – ніхто нікого міняти не буде. Як мені відомо, всі, хто перебував у тиловій зоні, всі написали відмову виходити на позиції. Мені дали добро виходити з позиції через 33 дні перебування, завдяки тому, що моя донька та її сестра, знову ж таки, не називає ні імена, ні прізвища, для того, щоб цим людям потім не почали мститися. Так от, завдяки тому, що моя донька та сестра подали скаргу на гарячу лінію Міністерства оборони України, добивались, щоб витягнули мене з того пекла, де просто нас знищували. Виходив майже цілий день, так як не міг вільно пересуватись із-за скаліченої ноги. Коли вже дійшов до пункту, де мене забрали, то відвезли до медика, мої скарги на око та проблеми з ногою нікого не хвилювали. Сказали, що ніхто оперувати око та ногу не буде, тільки після війни. Зараз просто покапаємо вітаміни і знову підеш назад.
Знову ж таки, не надали доцільної медичної допомоги. Піти знову туди в такому стані, не маючи зору та скаліченою ногою, це піти на вірну смерть. Це би була дорога в один кінець. Так як мені не захотіли надавати лікування на свій страх та ризик, я здав зброю і поїхав лікуватися самостійно за свій кошт. В планах зробити операцію на нозі, також спробувати врятувати хоч частково зір. І після всього цього оцій людині ще й приписали СЗЧ. Отака от, друзі, ситуація. І таких історій просто безліч. Сотні, а то й тисячі. І мені пишуть і родичі військових, і самі військові, які знаходяться на позиціях, у кого ще є можливість написати. І вони розказують, як командири кидають їх просто на м'ясо. Командири забирають у військових гроші. Командирам плювати взагалі, є там у них вода чи їжа, чи немає, чи 200 там, чи 300. Їм абсолютно плювати. Вони прекрасно знають, що ТЦКшники напакують нових, і вони поїдуть собі знову заробляти гроші. Отож, друзі, у мене до вас лише одне прохання. Робіть репост цього відео для того, щоб якомога більше людей дізналося правду. Тому що оцю правду в марафоні та в пропагандонських телеграм-каналах ви ніколи не дізнаєтесь. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.